202. А що так сипе? Це супер! О, як файно! 400 монет! Всім привіт, малесенькі! І сьогодні разом з вами ми продовжимо розвивати український контент PUBG Mobile, блять, сука, йобана. Всім привіт, малесенькі! Сьогодні разом з вами, разом зі мною ми будемо продовжувати розвивати український PUBGMOBILE в ютубчику. Хто вже дуже давно рухається разом зі мною, знає, що в Тіктоці крізь абсолютно всі знають мене в костюмі ворона. Постійні питання завжди до мене надходять, чого я не вкачаю ворона до фула. А причина максимально проста. Я просто людина, яка старається в PUBG не закидати зараз особо гроші, тому що я рахую, що на пікселі тратити гроші, ну таке собі. Але все ж, в цьому відео ми разом з вами постараємося прокачати мого ворона до 5-го левела. В мене є багато юсішок на аккаунті, ми зараз ще заберемо бонус за покупку. Ви бачите, що рулетка кінчається через 3,5 години, тому я от все-таки вирішив, так як вона сипе дуже-дуже сильно добре, та й бонус за покупку є, то чому б і не закинути. Так, давайте зараз зразу зайдемо, заберемо бонус за покупку, да? Заберемо один ящик, забираємо ящик і зразу відкриваємо разом з вами. 3000 юсішок, як я собі і хотів, так і випало. Отож, на аккаунті ми зараз маємо 12 980 юсішок. Поїхали крутити рулетку, вибивати МГшку, до речі, яку я теж дуже сильно хочу, і, в принципі, маємо забрати X-костюмчик. Давайте поки що без пропуска. Наскільки я знаю, анімація тут максимально проста. Якщо X світиться, значить будуть міфіки, і в нас зараз будуть міфіки. Так, давай. Йо-моє, що ж такі емоції? Я, звичайно, все розумію, але емоцій так багато мені для чого? Ладно, поїхали, друга десятка. Максимально скучна рулетка, максимально скучна рулетка. Ми навіть міфікам, мені здається, рандіти не будемо прям сильно, які випадуть. Так, випадає нам шолом, це дуже добре. Тепер повторка кожна шолома. І нам випадає, до речі, легендарний матеріальчик, нам не треба буде його купляти. Супер. Кожен міфік треба, щоб нам перерабатувався в монетки, да? Щоб ми більше могли купити купончиків. Крутимо далі, десяточка. Давай, бро. Тут нема міфіка, серйозно? Може, хоч легендарочок насип, хоч трошечки. Ну не... Моліки. Одні моліки, я вас зрозумів. Будь ласка, бро, сипани, пап, я тебе дуже прошу. Так, є міфіки, супер, клас, давай. Хай є... Випадає міфік, який хотіла дуже сильно моя дівчина, їй вибив, тепер і в мене вона є. Ще один міфік випадає на X10, 270 монет, супер! Красота, так, у нас виходить, скільки в нас? 970 монет вже є. Да, це які 150 прокрутів ми зробили, давайте ще 5 прокрутів тут зараз робимо. Та хоча, в принципі, будемо тут крутити, напевно. Так, є знов міфік, супер, клас, красота.
Іде. Ай, емоція. Чого емоції? Боже, давай без емоцій, Павло, будь ласка, вже хоч один X-костюм, до речі, міг би випасти. Ми можемо забрати зараз гарантом, виходить, да? X-костюм. Забираємо гарантом. Добре, супер. Так, окей, 1000. 1000 монеток у нас є. Я, до речі, не рахував, скільки мені точно треба монет. Зараз ми будемо разом з вами по ходу діла заходити і перевіряти. Перевіряти статус, да? 270 монет X10, супер, X10 прямо дуже файно сип. Ідемо прямо зараз подивимося костюм X. Мастерська костюм X, костюм X, костюм X, ворон, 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 мені треба ворон, мені треба ворон улучшить. Все, в принципі, по ідеї вистачає. По ідеї вистачає нам, і ми зараз прокачуємо до п'ятого левела наш ворон, супер. 7 тисяч усішок не залишається. Я потратив буквально скільки? 5 тисяч усішок і ворон у нас же п'ятого левела. Отож, я посидів, подумав, я взагалі не очікував, що у нас так швидко ми зможемо прокачати ворон мій до п'ятого. Просто скільки? 5 тисяч усішок і все. У нас залишається на аккаунті ще 8780 усішок, і я пропоную вам прямо зараз все одно добивати цю рулетку. Мені рано чи пізно все одно пригодяться ці монетки для X-костюма, тому що до фула його вкачати треба буде обов'язково. Міфіки ми майже вже всі забрали. Я надіюсь, що буде сипати багато X10. Так, знову ми бачимо міфік. Блін, дуже багато міфіків в десятках випадає. Але які міфіки? Блін, повторка. Дуже мало, дуже мало вона перетворюється, але що ж зробиш? Що зробиш? Давай з пропуском. Так, міфіки, міфіки, міфіки. Боже, та що ж так мало дає? Давай з пропуском попробуємо декілька десяточок зараз крутанути. Тут взагалі без міфік. А, ха-ха-ху-ху! Ха-ха! Oh, shit, хорошо. На 1000 монет перерабатується повторний цей X-костюм? Серйозно? А що так багато? Я думав, що набагато менше воно мало би перерабатуватись. Блін, та ми з такими темпами зараз прокачаємо до фула, слухайте ну. Так, рюкзачок випадає на міфічний X10 ще випадає, супер. Дивіться, як з пропуском сипе файно. Але, до речі, ні одного пуліка ще я не дістав. Ні одного пуліка ще не випало нам з рулетки, не розумію чому. Так, знову рюкзачок, міфіки, міфіки, супер, 202. А що так сипе? Це супер! Це very good, ребята, це реально. Може нам МГшка нарешті то вже випаде? Я не можу зрозуміти чого. Може піти МГшку крутити? А що в МГшці тут випадає? Хоча. Та, в принципі, нафіг мені та МГшка. Мені треба міфіків, чим більше, тим краще. Тому летимо далі. Летимо далі, крутимо те, що маємо. Більше повторок, більше повторок, будь ласка. Угу.
<laughs> Ще один X костюм випадає. Чого я 160 тільки переробився? Перша повторка в 1000, тут 160, капець. Це дуже мало, блін. Якщо б мені тако сипало по 1000 монет за кожен міфік, було б, ну, дуже, дуже файно. Дуже файно було, але щось, блін. Так, є у нас дельтаплан повторний 400 монет! Уа! Супер, клас. 2700. 2700 вже є. Я не знаю точно, скільки мені треба, але ми докручуємо зараз до Талова, а там далі вже побачимо. Без міфіків на цей раз. Не буду нам завжди вести, але є просто купончики. Купончики нам теж дуже треба. Нам легендарних, до речі, дуже мало сипе. Там треба 15 легендарних, по-моєму. Дуже-дуже багато їх треба. Блін, знов міфіків немає. Щось мій фарт, здається, закінчився. Так, нам випадає самотик, палка, поняв, 14 монет, супер. Така десятка пиздата, просто не можу. Давай! Будь ласка. Ну чого? Ну скажи, ну пап, ну що це таке? Мені випало 3х костюма і все, везіння закінчилося. Палка в 170 перетворилася. Супер, клас. Давай, брат, будь ласочка, будь ласка, я тебе дуже прошу. Пропуск, пропуск, пропуск. Одні емоції. Так, нам залишається 1500 юсішок. Не одної МГшки ми за 15 тисяч юсішок, можна сказати, не вибили, тому що я ще, можна сказати, по 10 юсішок крутив і знов міфік. Ну де? <laughs> Ну чого так? Чому так? Скажіть мені. Міфік, супер! Це що, ластова, по-моєму, десятка чи ні? Так, ну і да, МГшка знов не падає, 270 перетворюється і 380 юсішок у нас на аккаунті залишається. Коротше, друзі, я без камери купив всі купони, які можна було купити, потратив всі монети. Коротше, у нас на зараз є 11 легендарних купончиків і 332 епічних. Тобто нам потрібно всього-навсього 4 легендарні, 4 легендарні, і нам потрібно разом з вами вибити 170 епічних купончиків. Я думаю, що в принципі, якщо я зараз докину 8 тисяч усішок, ми з вами зможемо прокачати ворона до фула. Ну що ж, друзі, ми продовжимо тратити мої гроші. За допомогою ZEFIRKA UC Shop прямо зараз на моєму аккаунті чудесним способом ще залетіло 8100 юсішок. Тому прямо зараз ми продовжимо крутити. <laughs> Я вже стільки грошей потратив. Я стільки грошей за рік не потратив на PUBG, як на цю рулетку. Ладненько, треба добивати, треба добивати. Нам залишилось буквально зібрати десь, ну, тисячі дві монеток, і це буде прям белісімо. Без пропуска валимо і сподіваємось на міфіки, які нам будуть випадати. Міфіків треба дуже багато, тому, пап, будь ласка, дякую. Дякую, very good, my friend. Very good. Так, є у нас купончики, є легендарний, супер, легендарний випадає, епіки випадають, це теж дуже нам потрібно, тому не будемо кричати на паб.
Все ж таки він нам щось дає. Так, міфіки є, це вже добре. Може, мені все-таки випаде перша МГшка за скільки часу? 270 плюс 160. Супер, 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 супер. У нас же 400. У нас же 400, нам треба 2000. Чому так швидко? У нас міфіки є в цій десятці. Уф. А що так можна було? Тільки щось мало сипануло, дуже мало сипануло. Ікса не дало, ікса не дало, але. Ми сподіваємось далі на везіння. А минула десятка без міфіків була суперова. Ну, ця така собі, ця така собі. Ну, нічого, нічого страшного. Ми не розчаровуємося, крутим далі. Плюс 6 купончиків, навіть плюс 8. 80 монет ми зекономили прямо зараз з вами. Так, давай. Рюкзак, міфік, так, супер, давай багато. Ну чого без ікса? Ну боже, ну папку, ну я ж ніби не багато прошу. Всього трішечки. 1400, тут багато щось буде. Тут багато щось буде, випаде, піпець. Я вже побачу там 1400 монет зараз. Так, міфік. О, як ж файно! Почекайте, може нам вже вистачить. Давайте ради інтересу. Ми зараз зайдемо в X-костюм, я нажму цю кнопку, я навіть не буду нічого робити. Улучшить. Недостаточно матеріалів. Ну ладно. Ще треба покрутити. Який я щасливий. Ви прикиньте, в мене буде зараз фуловий ворон. Фуловий ворон, хто би міг подумати, взагалі ще один... <laughs> Ще одна легендарочка випадає. Боже, як файно. Як же файно нам сипе, ребята. Тут прям мало сипануло. Я вже побачив, як нам мало сипануло монет. Але, надіюсь, будуть купончики самі. Давай, так, хорошо, 4. 4 є. 4 є, супер. Ну і давайте ще одну десятку, так чисто. Хай буде, хай буде. Легендарний. Все, ребят, можете мене привітати. Ми це зробили! Цей шлях закінчений! Фуловий ворон ZEFIRKA сюди! Бемс, нахуй! Все, я пішов спати. Всім дякую за перегляд. 72 уровень. <laughs> Який я щасливий, ви це не уявляєте. Що до нас залишається? 2400 монет. А прикиньте, за весь час нам не одного цього, не одної МГшки не випало. Як це взагалі можливо? І матеріали не сипало нам. І так, друзі, у нас залишається 2400 UC-шок на аккаунті, і я прийняв рішення. В мене, получається, зараз є 4 матеріала. 4 матеріала. Я, в принципі, зараз можу купити два матеріали, і в мене моя улюблена, моя сама найкраща М-ка Зов предків буде окончательної форми, і воно з вороном буде дивитися просто бомбічно. Тому прямо зараз ми йдемо Купляємо два матеріальчика. Два матеріали ми забираємо, 1100 UC-шок тратимо. І це ще не кінець. У нас ще є дві десятки. Я дуже сильно сподіваюся на те, що ми, дивіться, у нас зараз 300 монет є в рулетці. Ми, в принципі, можемо зараз забрати МГшку. Нам просто треба, щоб дуже сильно зараз повезло, і 200 монет нам сипануло, щоб я в обміннику забрав МГшку. Тому тратимо зараз всі гроші під ноль. Але спочатку давайте підемо. Давайте спочатку прокачаємо М-ку, подивимося, як вона буде дивитися. А дивитися вона буде просто бомбічно. Чого я качаю цю М-ку, розкажу. Це моя перша прокачувана пушка на цьому аккаунті. Я дуже мріяв реально вкачати її до фула. І прямо зараз окончательна форма зов предков. Просто чекніть. Просто подивіться на цю красу. Я зараз реально за вечір просто вкачав ті скіни, які я мріяв вкачати весь час, але не доходили руки. І ми просто молимось богам пабга. Я знаю, що ви мені сьогодні дали вже просто капець багато, але мені залишилось буквально трошечки. 200 монеток, давай, друже. Сипани прямо зараз, і ми розбігаємося. Без пропуска давайте. Без пропуска. 317. Блін, дуже погана десятка. Дуже погана десятка. Нічого нам не сипане, да? А може МГшка так випаде? До речі, я міг матеріал не купляти. Я тільки що поняв, що я дурачок. Я міг матеріал не купляти, тому що у мене ще купончики є. Ладно, поїхали вже так, як є. І остання десятка. Ні, не сипануло. Не сипануло і, скоріш всього, нам МГшка не випала. Але міфіки є, але цього, на жаль, мало. На жаль, цього мало, да. Матеріали, супер клас. Я докинув ще юсішки. Мені здається, мій монобанк після сьогоднішньої цієї прокачки, да, свого аккаунту, мій монобанк не заблокує. Ну нічого. Так, будь ласка. Все, це точно останнє. Більше донатити в паб я цілий рік не буду. От тільки РП куплю, все, більше нічого не буду купляти. <laughs> Ось так багато грошей йде на нього. Так, ладно, все, поїхали. Залишилось нам зібрати 150 монеток. Будь ласка, папка. 375, вже супер. Але було б краще, якби ще більше було. Знаєте, що я вам пропоную? Я вам пропоную взагалі покрутити, напевне, просто МГшку. Чи ні? Чи не МГшку? Чи МГшку? Чи не МГшку? Я не знаю, що мені робити на дві десятки. Коротше, продовжуємо крутити там, де міфіки. Я думаю, нам сипе. Я думаю, нам сипане, будь ласка. 502. Ми це зробили, да! Мені ще й вистачить юсішок вже, все. Ці юсішки точно тратити не буду. Хай лежать собі на добрі часи і чекають свого часу. Ми забираємо МГшку, ми забираємо МГшку для колекції. Все, хай буде.
Ми забрали full рулетку. Ладненько, пупсики мої, всім дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Обов'язково діліться цим відео, ставте лайкосики, коментуйте та чекайте нових відео від Zefirka. Всіх поцілував, bye-bye.